Доброго дня, малята! Сьогодні послухаємо оповідання про те, які осінні пригоди чекали на хлопчика Максимка. Осінь прийшла до маленького села. Дерева вбралися в золоті та багряні шати. Максимко, маленький хлопчик із рум'яними щічками, дуже любив цю пору року. Одного ранку він побачив свого дідуся Петра в городі. Дідусь збирав великі помаранчеві гарбузи, які лежали, мов сонечка, на землі. "Дідусю, я тобі допоможу", – вигукнув Максимко. Він підбіг до найбільшого гарбуза і спробував його підняти. Але гарбуз був такий важкий, що навіть не зрушив з місця. Дідусь Петро посміхнувся. "Гарбузики не люблять, коли їх піднімають. Вони люблять, коли їх котять", – сказав він і показав, як легко можна котити гарбуз по землі. Коли гарбузи були зібрані, вони пішли до яблуневого саду. Там на гілках висіли червоні та зелені яблука, мов маленькі ліхтарики. Максимко збирав їх у кошик. У саду вони зустріли сусідку Оксану. Вона збирала виноград. Її кошик був уже повний великих соковитих грон. "Хочеш спробувати?" – запитала вона, простягаючи Максимкові гроно. Хлопчик обережно взяв одну ягідку, і вона виявилась такою солодкою, що він аж заплющив очі від задоволення. Коли сонце почало сідати, всі жителі села почали зносити свій урожай на центральну площу. Кожен ніс щось своє: хто мішок картоплі, хто кошик моркви, а хто цілу гору капуст. Площа перетворилася на справжнє свято врожаю. Помаранчеві гарбузи, червоні яблука, золоті груші – все сяяло на сонці. Люди обмінювалися овочами та фруктами, ділилися рецептами та історіями. Максимко подивився на свій гарбуз, який він котив разом із дідусем, і відчув, як його серце наповнюється радістю. Він зрозумів, що осінь – це не лише час збирати врожай, а час ділитися ним з тими, кого ти любиш. Дітки, тепер ми разом з хлопчиком Максимкою зрозуміли, що осінь не лише час збирати врожай, а й час ділитися з тими, кого любиш. Тож до нових зустрічей, до побачення!